MH17, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув в ній.
Ми сьогодні зібрались, щоб провести в останню дорогу тіла жертв авіакатастрофи, яка сталася 17 липня. Рейс малазійських авіаліній MH17 був зухвало збитий у мирному українському небі. На борту знаходилися громадяни різних держав. 298 мирних громадян думали про повернення додому, про зустріч з рідними, про проведення відпустки. Однак їхні думки і плани, їхні сподівання і очікування, їхнє життя були обірвані. Ми вже знаємо, що з території, контрольованої терористами, яких підтримує Росія, з російської зенітно-ракетної установки, російські військові випустили ракету по мирному малазійському лайнеру. Я не знаю, чим керувалися ці нелюди, які натискали на кнопку пуску. Я не знаю, чим керуються ті, які намагаються виправдовуватись або перекладати свою провину на інших. Я не знаю, чи мучать їх докори совісті. Я не знаю, чи вони бояться покарання. Я не знаю, чи здатні ці нелюди відчувати бодай щось. Я знаю сьогодні, що відчуваю я. І певен, відчувають всі, хто зібрався тут, віддати остатню шану загиблим від цього жахливого, нелюдського терористичного акту. Ми знаємо, що відчувають всі ті, хто жахнувся від новини з України, хто втратив родичів, близьких, рідних і знайомих людей. Я знаю, що разом з українцями, які за час зухвалої агресії від сусідньої держави втратили вбитими від російської зброї, вдумайтесь, понад 200 осіб. 200 осіб військовослужбовців. Сьогодні всі схиляють голови у смутку та відчаю в Нідерландах, Малайзії, Австралії, Індонезії, Великій Британії, Німеччині, Бельгії і в інших країнах Європи, Азії. Від імені президента, прем'єр-міністра України, уряду та всього українського народу. Я звертаюсь до родичів та близьких пасажирів рейсу MH17. Прийміть наші глибокі співчуття. Ми сумуємо спільно з вами. За останні дні українська держава та українці зробили все від себе належне, щоб належною повагою та шаною до загиблих звільнити їх із рук терористів та повернути тіла додому. Прийміть наше запевнення в тому, що українська держава та українці зроблять все, що від нас залежить, щоб встановити не тільки точні причини цього жахливого терористичного акту, але й знайти та притягнути до відповідальності винних. В нашому спільному горі сьогодні ми також знайдемо сили для нашої спільної відповіді тим, хто вважає можливим спрямовувати зброю проти мирних людей. Жоден, хто винен у цій трагедії, не має залишитись безнаказаним. Сьогодні ми відправляємо додому тіла невинно загиблих людей. І я хочу сказати вічна пам'ять тим, хто безвинно загинув.
And I want to say endless memory to those who died.
Дякую.
Thank you for your attention.
Hello. Are you happy with this?
Observe the moment of silence after the victims of the air tragedy.